Привіт, малята! А чи чуєте ви ці звуки? Ці звуки я зробила своєю рукою, постукала у двері, потрогала, покомкала папір і поплескала в долоні. Ці звуки немовні, ми ними не розмовляємо, а розмовляємо один з одним словами, які складаються із мовних звуків. От сьогодні давайте з вами пограємо в ігри, в яких буде багато слів і звуків. А допоможе нам в цьому ось ця тітонька сова, яка приготувала цікаві завдання. Колючий він, а не ялинка, у голках він, а не сосна. Колючки виставив бочок, впізнали всі? Вірно, це їжачок. Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто цей славний молодець? Ви впізнали? Так, олівець. Круглий, гарний і легенький, високо стрибає. Йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. Вірно, це м'яч. Ось бачите, скільки ми назвали слів, відгадок на загадки. А тепер пограємо, прийдемо у ліс і послухаємо, як звучить пісенька зозулі. Хто вгадав, впізнав, заспівайте разом. А як звучить пісенька бджоли? Поспівайте з нею. А тепер подмухав сильний вітер. І теж має звук. А зараз давайте пограємо, хто живе у лісі. Вов, кабан, зає. Я не доказала кінцівки слів, а ви зараз скажете ці слова правильно. Вовк, кабан, заєць. Повторіть іще раз. А тепер згадаємо, що росте у лісі. Кле, ду, береза.
Два слова я сказала без кінцевого звуку. Скажіть їх разом зі мною правильно. Клен, дуб. А березу я назвала повністю. А тепер я пропоную вам подивитися навколо себе, розглянути вашу кімнату і назвати словами предмети, які ви бачите навкруги. До побачення!